Друзі, вітаю вас на своєму кулінарному каналі Час перекусити. І сьогодні хочу вам запропонувати цікаву ідею закуски до святкового столу. Для її приготування нам знадобиться три яйця, додаю до них дрібку солі. Також додаю сюди дві столових ложки кукурудзяного крохмалю. Крохмаль можна замінити на муку. Все добре збиваю вилкою. Має утворитись однорідна маса. Далі на розогріту петельню виливаємо частину яєчної маси і смажимо блинчики. Смажимо до готовності приблизно по одній хвилині з кожної сторони. По кількості має вийти три або чотири блинчика в залежності від діаметру вашої сковорідки. У мене діаметр двадцять чотири сантиметри. Далі беремо червону рибку та нарізаємо її на смужки. Також я добавлю ще авокадо. Розрізаємо, очищаємо та нарізаємо його на смужки. До речі, авокадо можна буде замінити на огірок. Беремо смажені блинчики, змащуємо добре їх вершковим крем-сиром. Використовуємо любий крем-сир, який доступний у ваших магазинах. Якщо немає, можна замінити на плавлений сирок. Далі до середини блинчика ми викладаємо нашу начинку – червону рибку та авокадо. Все гарно та тісненько скручуємо в рулетик. Нарізаємо на порційні шматочки та подаємо його до столу. Для гарної подачі блинчиків я змащую їх соусом унагі. Його можна придбати в магазині у відділі «Все для суші». Можете його замінити на териякі або бальзамічний. Бажаю усім смачного та до зустрічі в наступному випуску.